Слідство ведуть екстрасенси!
Gelo no copo, piscando a fachada. Gatinha rebola na vibe acelerada. No Prada, no Prada, no vibe acelerada.
Gatinha rebola na vibe acelerada.
No Prada, no vibe acelerada.
No Prada, Gatinha rebola na vibe acelerada.
Con tanta chapa, pa' hacerle ranking, can, can.
Mambo. Chapa. Doggy style.
Think about the way that we live today. Think about the way how some people play. Think about the way that we live today. Think about.
Sem fazer careta, tenta por ela, mas vem sem fazer careta. Tenta, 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 tenta.
Що сталося? Пропало все. Я ще в гуртожитку відчула, сьогодні знову щось зникне. Алло, поліція? Так, у нас знову крадіжка. Викрали спокій і здоровий глузд.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Бажаю здоров'я! Старший лейтенант поліції Бойчук Анна Олексіївна.
Та лейтенант поліції Зеленецька Вікторія Ігорівна. Зараз ми розберемось, що у вас тут сталося.
Сідайте, сідайте.
Та ні, ні, ми вже своє відсиділи.
То що у вас сталося, громадяночка? Це просто ужас, Віка. Е, поліція тут безсила, розбирайтеся якось без нас. Пішли, Віка.
Господи, допоможи.
Боже не поможе, закон тут безсилий. Отже, до справи беруться екстрасенси. Дорогі глядачі, до вашої уваги найнепередбачуваніше шоу після прогнозу погоди та наймістичніше після «Вагітна у шістнадцять». А зараз привітаємо наших учасників. Оплески! Перша легенда шоу Олена Курилова!
Таємничий знахар, що лікує навіть через зум, його зілля пахне трошки чаєм з ромашки. Зустрічайте Мольфар Абрахім! На жаль, він не розуміє нашої мови, тому йому знадобиться перекладач Софія. Ті, хто знають всі тренди Всесвіту, бо вже бачили їх у Тік-Ток. Зустрічайте Віточка та Катеринка! Темна, загадкова, але чарівна, гадає долю не по картах, а по лініях на ручці. Зустрічайте Сандру! Завжди спокійна, мудра та розсудлива. Вона є пер... Вона є перехідником між світом живих та духом свого пра-пра-пра-пра-прадіда Армана. Зустрічайте Олександра! І варто було вже спокоїти.
Божечки! Вибачте, мене там вже чекають, вибачте, я вже мушу йти.
Е, пенсійний фонд трохи далі.
Божечки, я запізнилася, вибачте.
А, ой.
Божечки.
А ось і наша остання учасниця, дорогі глядачі, найкраща гадалка Хмельницької області Катерина!
Так, я запізнилася.
Але перш за це, перед тим, як взятися за таку складну справу, нам треба перевірити, які ж ви вправні екстрасенси. І для цього в нас якраз є гідне ваших здібностей завдання. Отже, дізнайтеся, що знаходиться у кіндері!
Це що за дурничка? Дві секунди узнаємо.
Зараз я дізнаюсь. Арам мені щось каже. Незважаючи на те, що я першокурсник, а ви моя викладач, Валерія, я маю зізнатися вам у коханні.
Щось твій Арамчик підвів тебе сьогодні.
Боже, та що ви за екстрасенси такі? Не знаєте, що в кіндері? Це елементарно. Тут і до гадалки не ходи. Але до мене можете заходити. Погадаю вам на картах. А в кіндері іграшка.
Як бачите, це завдання було надто легким для наших потужних екстрасенсів. Отже, пані, не хвилюйтесь, із вашою проблемою буде покінчено вже зовсім скоро. Так не розкажете нам, що там, власне, сталося? Ч-ч-ч-ч. Зараз все вам самі розкажуть наші екстрасенси. А першим до справи візьметься...
Це будемо ми.
Нур, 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 веліашлам!
Е, Він каже, що відчуває енергію в цьому місці.
Еліхан, Сутун, Дубур, Ненур, Екур.
Ем...
На жаль, я не розумію, що він каже.
Перепрошую, дорогі глядачі, Мольфар не має жодної гадки, що відбувається, тому передаємо естафету комусь іншому.
Не заступи в коло, бо ще тобі відніме. Щойно я переступила поріг, повітря змінилось. Я відчуваю енергію. Бачу, бачу, знаю.
Стоп! А зараз невеличка музична пауза. Не перемикайтесь, буде жарко.
Come here, boy, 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 boy, come here, boy, come here, boy, come here, boy, come here, boy, boy, come here, boy, come here, boy, come here, boy, boy, can you get it up? Come here, boy, boy, is you big enough? Take it, take it, baby, baby, yeah. Take it, take it, love it, love it. Come here, boy, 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 boy. Come here, boy, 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 boy. Come here, boy, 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 boy. Come here, boy, boy, boy.
Esse é o D J Clean.
Tonight I'ma let you be the captain. Tonight I'ma let you do your thing, yeah. Tonight I'ma let you be a rider. Giddy up, giddy up, giddy up, babe. Tonight I'ma let it be fire. Tonight I'ma let you take me higher. Tonight, baby, we could get it on, yeah. We could get it on, yeah. Do you like it, boy? I want, want, want what you want, want, want. Give it to me, baby, like boom, boom, boom.
Річ, яку ви шукаєте, вона не просто зникла. Вона образилась. Її торкались багато разів, але ніхто не звернув увагу. Я бачу місце, світло, стіл, папери і тінь. Вона поруч. Вона повернеться, адже все, що губиться, завжди знаходить дорогу назад. В сумочку свою загляньте.
Ой, знайшлась моя любімка. Муа!
Звичайно, зайшлась. Адже ми завжди відповідаємо за наші слова. І екстрасенси дуже швидко впорались. Тому, дорогі глядачі, до наступних зустрічей у світі ще багато загадкових і потойбічних явищ.